Привіт, творчі люди! Сьогодні у нас випуск пов'язаний із позиціонуванням. Ми так довго до нього підбиралися, але нарешті ця тема сьогодні у нас буде основною. Перш за все, я хочу пояснити, як я рекомендую моїм брендам, з якими я працюю, розглядати тему позиціонування. Я її дроблю на три великі блоки: місія бренду, позиція бренду, унікальна торгівельна пропозиція. І я завжди наполягаю на тому, щоб бренд маленький чи великий, вони завжди створювали свою місію, працювали над нею та інтегрували її у контент, у всю роботу, яку вони взагалі проводять зі своїм брендом. На жаль, не всі розуміють важливість місії, тому що, як то кажуть, усі бренди перш за все хвилюються за свої продажі, а вже згодом за якісь там великі високі матерії. І, на жаль, не всі бренди на, сам, на самому початку закладають у свій бренд цінності, місію, щось дуже глибоке та надважливе. Але всі, хто бував о, колись у мене на консультаціях, знають, що цей пункт ми не можемо оминути. Тому перейдемо о, саме до місії. І що я хочу вам сказати? Місія – це не те, що ви пишете у себе на сайті або десь на листівці і відправляєте своїм клієнтам. Це не просто гарна фраза. Це глибинний сенс того, що ви будете робити надалі у своєму бізнесі, коли він буде гарно працювати, коли будуть круті продажі, коли ваш бренд вже буде відомий. Місія – це не про гроші. Місія – це про те, як ви можете покращувати або життя кількох людей, або життя усієї громади, міста, країни, світу. Це те, що ви можете робити і будете, власне, робити на своєму шляху для того, щоб щось покращувати, на якісь теми звертати увагу суспільства, інформувати, не словом, а ділом втручатися у певні теми та робити щось по цьому напрямку. Тобто це те, що ви можете робити в рамках свого бізнесу. І тут я пропоную вам ділити місію на два направлення. Перше, це, звісно ж, соціальне, тому що ми зараз живемо у такому суспільстві, у такий час, де кожна соціальна тема, вона має свій прояв. Тобто зараз усі соціальні теми, вони нібито на поверхні, і кожна людина, вона так чи інакше доцільна до якоїсь теми. Наприклад, ви всі знаєте, що тема фемінізму в нас дуже яскрава, тема екології, тема Л Г Б Т, тема прийняття себе, ментальне здоров'я та дуже багато інших тем. І ми, як бренд, повинні обрати для себе певну соціальну тему, певну соціальну місію, яку ви будете транслювати, тому що місія – це певний такий гачок, який ви можете накинути на свою аудиторію, на аудиторію, в принципі, та зробити її своєю. Тому що е, ці люди, які побачать, що у вашого бренда місія соціальна, яка дуже е, подобається їм, е, вони стануть вашими прихильниками, будуть більш лояльні до вашого бренду. Тільки завдяки тому, що у вас є спільні цінності, і це є важливим. Але тут є таке маркування, дуже важливе, як на мене, це обирати місію від серця, тобто від е, свого бажання. Власник, дизайнер бренду має сам вирішити, яку місію обирають для свого бренда. Тому що якщо ви не сортуєте сміття або не живете екологічно, але у своєму бренді е, дуже багато говорите на цю тему, просуваєте цю тему, е, виникають питання, а чи, чи щира ваша місія, чи насправді ви е, захищаєте інтереси екології, а, а не робите це тому, що це тренд. Або ж там про прийняття себе. Людина, яка приймає себе, вона а, не буде а, грубою з іншими людьми, вона не буде а, завзятою і таке інше. І вам ваша тема, яку ви оберете, вона має бути суцільним відображенням вас самих. Далі, що ви можете робити з цією темою? Добре, ви її обрали, вона дуже крута. Але а, надалі вам потрібно виписати на перших етапах ті дії, які ви будете робити у напрямку реалізації цієї місії. Якщо це тема екології, ви повинні роздивитися навколо та зрозуміти, які вже є фонди, компанії, які займаються екологічними направленнями, або ж вони вирощують дерева, або ж вони сортують сміття, або вони перероблюють старий одяг. Тобто знайдіть біля себе те, що вже працює у цьому напрямку, та будьте партнерами цього заходу, або ж віддавайте відсоток з продажів своїх товарів на допомогу таким фондам. Це є дуже важливо. Ви можете стати спікером на певних лекціях стосовно екології, або ж ви можете писати статті. Звісно ж, у вашому контенті ви можете інформувати аудиторію, якісь показувати ролики, відео, які, власне, про цю тему та більш розгорнуто її поясняють. Навіть ваші колаборації з амбасадорами або ж з іншими лідерами думок можуть бути такими ж соціальними, і це є дуже класним моментом, який ваш бренд також зробить більш популярним. Так чи інакше, місія, вона має бути соціальною, тому беріть ту тему, яка вас найбільше хвилює, і запровадьте її у свій бренд. Друге направлення місії вже більше стосується вашого бренду, вашого продукту. І, власне, тут теж ви можете обрати таку місію, яка є відображенням вашого бренду, ваших колекцій. Наприклад, у бренда Cult Naked одна з важливих місій – це зробити сексуальний одяг комфортним. Наприклад, бренд Frolov, його місія про те, що людина має самовиражатися, як вона хоче, за допомогою одягу. І одяг – це не просто одяг, а одяг – це нібито заява, яку людина робить, коли виходить в певному аутфіті. Тому е, друге направлення місії, воно дуже стосується саме вашого бренду. Сформуйте щось таке, що є повним, тотальним відображенням вашого асортименту, вашого продукту. Ну що ж, тепер ви знаєте, з чого складається місія. На мій погляд, він суто суб'єктивний, але а, я проаналізувала дуже багато і українських брендів, і міжнародних брендів, і тому я можу вам а, щиро порекомендувати е, задуматись над цими двома поінтами та сформувати таку круту місію, яка поведе за собою людей, яка, яка створить е, біля вашого бренду круте ком'юніті, тому що люди купують перш за все у людей, у людей, з якими у них спільні цінності. Якщо ви за допомогою сильної місії зможете ці цінності донести, зможете їх транслювати на дуже велику кількість людей, я вам гарантую, що у вас будуть класні продажі, ваш бренд чекає успіх, тому що все від цінностей, і це має бути закладено на самому початку. Якщо вам цікаво далі обговорити унікальну торгівельну пропозицію та позицію бренду, пишіть у коментарях, і ми, звісно ж, продовжимо цю тему. Я не буду перегружати та відпускаю вас пророблювати місію.